А це наша Му. Як бачите, сарай у нас пустий, всі коровки пасуться. Вона у нас вдома, тому що їй також скоро народжувати. Ну, вона у нас ще тікає, така любительниця від стада відбивається і тікає. І ми переживаємо, щоб вона не загубилась, бо ще народить, може народити раніше, щоб потім її не шукати. Вона у нас дуже гарна корівка, дає достатню кількість молочка. Ми її тут зараз погодуємо, і вона буде, ось, бачите, який носик, да? Му, мушечка, му. Зараз ми її приведемо трошечки в порядок. Уже зараз така пора пішла, що коровки ж будуть народжувати. Щось отак. Вони зараз будуть йти в запуск. Молочка у нас все менше, молочна продукція також менше. Але це нічого, коровки будуть народжувати, телятки будуть пити їхнє молочко. І буде в нас поповнення та збільшення нашої ферми. Зимовий період – це період тоді, коли корови народжують теляток, бичків, теличок. Оце така муйка у нас. Наш канал про розвиток сімейного його фермерського господарства. Він у нас в розвитку, наш канал, тому підписуйтесь, слідкуйте. Ми будемо вам показувати наших тварин, показувати, які ситуації відбуваються у нас на фермі, як ми розвиваємося. Далі буде ще тільки цікавіше.